Подільська земля знову в жалобі. Провести в останню дорогу героя, воїна-захисника, прийшли керівники міської влади, побратими, сусіди, знайомі. Слова щирого співчуття висловлювали всі, хто знав Володимира Діордійчука, як скромну, порядну, чесну і справедливу людину. Він не міг стояти осторонь, коли в країні йде війна, отож і поклав своє життя на алтар свободи і незалежності нашої країни.
Вова був доброю, порядною людиною. Перш за все, він був відзивчивим, завжди готовий був прийти на допомогу. Коли б не сказали: "Вова, щось треба", він завжди старався допомогти, чим міг, як міг, словом, десь ділом. Земний йому уклін, вічна слава, а в пам'яті друзів, сусідів завжди він буде з нами, в наших серцях, у пам'яті нашій.
В почесті варті застигли всі, хто безмежно вдячний йому за врятоване життя рідних і близьких. Останнє прощання, і в вічність відходить ще один ангел, котрий собою закривав нас від війни, а відтепер захищатиме нас з неба. Аби віддати йому останні військові почесті, пролунав салют, котрий нагадав усім, що ми не маємо права ніколи забувати, якою ціною завойовується наша свобода і незалежність.
Щойно на самому священному місці нашого міста, на Алеї Слави, відбулося ще одне поховання героя. Останню путь Подільщина провожала Діордійчука Володимира. Це боєць, який став ангелом-охоронцем, і прізвище якого теж викарбувано вже золотими словами в нашій історії. Тут лежать ті герої, які віддали своє життя за нас з вами, за майбутнє наших дітей, за те, щоб ми жили в нашій вільній, прекрасній Україні. Сьогодні дійсно сумна подія. Це ті люди, які своєю мужністю, героїзмом, сміливістю подають приклад всім воїнам, подають приклад нам з вами. Це ті, які не бояться ворога, тому що Україна ніким звойована ще не була і не буде. Наші співчуття всім рідним всіх наших загиблих воїнів.
Ім'я кожного воїна назавжди буде вписано в визвольну історію українського народу. Вічна слава і вічна пам'ять герою.